Мене звуть Леся, я дуже рада бачити всіх присутніх. І трохи про себе розповім. Насправді, мистецька діяльність є не основною моєю діяльністю, тобто ці картини – це рефлексія на події, які я проживаю, а загалом основна моя діяльність – я є фаундером бренду арт-об'єктів, і ми займаємось створенням витворів декоративно-прикладного мистецтва. І насправді це все дуже пов'язано, бо я вважаю, що мистецтво в будь-яких його проявах, воно дуже сильно впливає на стан людей, на усвідомлення людей. І це одна його функція, тобто коли ми оточуємо себе витворами мистецтва чи просто красивими речами, ми змінюємось. І ми змінюємо свій стан на краще, ми можемо впливати на це. І друга функція, про це вже казали сьогодні, що мистецтво є універсальною мовою спілкування. Ми проживаємо дуже різний досвід, навіть якщо ми живемо в одному <laughs> місті, ось зараз, і ми не завжди можемо про це розповісти комусь словами, тобто навіть один одному, чи, наприклад, дуже важко розповісти друзям, які виїхали з України, чому я кожного разу не йду в укриття, коли летять шахеди. Що казати, якщо ми хочемо про це розповісти комусь, хто не дотичний до цього? А мистецтво є універсальною мовою і мовою перекладу з досвіду на досвід. Ось, тому я вважаю, що дуже круто, що продовжують створюватись витвори мистецтва, і дуже круто, що є такі заходи. І трохи про мої роботи. Я хочу зараз розповісти про одну роботу, якраз кінцугі, бо ця робота, вона не тільки про те, що відбувається з нами, мені не подобається слово «відбувається», бо ніби воно само, а воно не само. Це робота про те, як ми змінюємось. І ця робота була зовсім іншою. Там це мала би бути робота про багатий внутрішній світ людини, бо хотілося щось не про війну, насправді, ось просто створити щось не про війну, але ця картина мала зображувати фігуру людину на фоні зоряного неба. Але коли я збиралася домалювати цю картину, прилетіло в Охматдит. Ось. І я за добу перетворила цю роботу. Бо це був такий стан, ми ж постійно живемо і начебто ми звикли. Ось. І ми щось проживаємо, але щось таке відбувається, і кожного разу нам доводиться себе збирати заново, і ми спроможні це робити. Купу разів ми вже збирали себе по шматочках. Ось.
І кінцугі – це вид японського мистецтва, який по сенсу про те, що недоліки чи якісь, коли щось ламається, не обов'язково приховувати ось це, бо це досвід, а можна створити з нього щось більш красиве. Ось коли я бачила, як люди зібралися навколо Охматдита знову, тобто всі звикли вже до цих прильотів, але все одно всі зібралися, подвозили воду, продовжували волонтерити, розбирати завали, хоча всі звикли начебто. Я подумала, що ми знову і знову ось це робимо з собою, розбиваємось на шматочки і збираємось. І це важливо для нас. І це мій спосіб розповісти про такі речі. Я дуже вдячна всім, хто продовжує творити, бо це про створення життя. І я дуже вдячна організаторам заходу, бо важливо розповідати про це. Дякую.